Кетчуп приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Щоб не здавалося, що все пропало, і щоб не здавалося, що останнім часом у нас стільки погані новини ми чуємо, і насувається якась дуже темна хмара на Україну, незрозуміло звідки що взялася. Ні, є дуже багато хороших новин, які я теж зараз озвучу, і перша з них стосується Ілона Маска. Її величність карма насувається на американського бізнесмена Ілона Маска. Він, з одного боку, продовжує скандалити на тему України, ну і от тепер, з іншого боку, вже нарешті стало відомо, а що ж йому за це буде. Почну все-таки з неприємного. Власне, що нового видав Ілон Маск? Україна нібито ніколи не зможе повернути своїх тимчасово окупованих Росією територій, в тому числі Херсонської та Запорізької. Про це на своїй сторінці у соцмережі X, колишній Твіттер, заявив інший американський бізнесмен та інвестор Девід Сакс. І от тут Ілон Маск, як бачите, прибіг в коментарі і почав підтакувати. Ну, точніше, піддакувати, точніше, тут слово «да». Тому що, да, дійсно, ваша оцінка правдива, вважаю я, Ілон Маск, як він сам написав. І от бачите, що Сакс зараз верзе, що нібито в Києва є необхідність проведення переговорів з Москвою, бо Україна назавжди втратила Крим, Донецьк, Луганськ, більшу частину Херсонської та Запорізької областей і може втратити ще більше нові території у війні, зокрема Харків та Одесу, якщо не піде нібито компроміси з Москвою. І от тут у мене питання. Цікаво, а про існування Харкова та Одеси Сакс знав іще, наприклад, рік або хоча б місяць чи навіть тиждень тому? Чи він все-таки дізнався, коли вже почав набирати цей пост, він просто став гуглити, а які ж ще міста взагалі існують в цій Україні? Це перше риторичне запитання. Ну і, власне, знаєте, друге риторичне запитання. Сакс і Маск, вони точно впевнені, що за підсумками цих так званих дискусій, дуже токсичних дискусій всесвітнього масштабу, вони не доживатимуть віку на смітнику, доїдаючи крихти хлібу за воронами. Бо, за даними агенції Bloomberg, така ймовірність дуже зростає останнім часом, принаймні для Маска, який давно вже видає такі от речі. Від реклами у так званому Іксі в соцмережі, що належить Маску, відмовляється дедалі більше міжнародних компаній. Через це компанія втрачає мільярди доларів. Соцмережа втрачає мільярди доларів, а отже, стає тягарем на шиї Маска, із яким в один момент він просто може не впоратися. Отож, Власне, за даними агенції Bloomberg, соцмережа X, колишній Twitter, у 2023 році заробить на рекламі приблизно 2,5 мільярда доларів. І це значно менше у порівнянні з попередніми роками. Наприклад, це удвічі менше, ніж у 2021-му, за рік до купівлі Маском соцмережі. І це насправді дуже багато, бо ж джерела агенції Bloomberg уточнюють, що продажі від реклами наразі це, в принципі, три чверті від загального доходу соцмережі X. Вона живе цією рекламою. От давайте послухаємо, про що пише Bloomberg, і потім продовжимо цю розмову.
Раніше неоприлюднені дані щодо продажів підкреслюють занепокоєння рекламодавців тим, як X справляється з модерацією контенту під керівництвом Маска і, зокрема, постами нового власника, які посилюють антисемітські та інші екстремістські погляди.
Ну і у фінансовому світі це просто страшні втрати. 2,5 мільярда на рік – це страшні втрати для однієї компанії. І це дуже великі ризики. І ще пару років, і, в принципі, соцмережу з такими темпами Маска можна буде як мінімум закривати. В гіршому випадку, ну, він просто буде тягнути її на шиї інших компаній, її вже ніхто в таких обсягах навіть і читати не буде. Але Маска продовжує лихоманити. От у листопаді він видав щось подібне щодо Хамасу, він підтримав Хамас. І це змусило багатьох рекламодавців відмовитися, призупинити співпрацю з цією компанією, призупинити витрати на рекламу. Пізніше Маск поїхав, нагадаю, в Ізраїль, вибачався, але потім його знову перекрило, і на прес-конференції знов він послав цих рекламодавців, які бойкотували сервіс. Знаєте, у зв'язку з цим, коли все-таки дійде, дуже чекаємо Маска в Україні. Я особисто готовий супроводжувати пана мільярдера на фронт, влаштувати спілкування з нашими військовими, ну і, звісно ж, показати побут в окопах. Бо пану Маску варто бути готовим або до окопних реалій, бо хороші ліберали з Соєдинених Штатів ризикують догратися до прямої війни за Росією та Китаєм з такими темпами. Або, як я вже казав, просто до зубожіння і реалій смітника, де він, можливо, доїдатиме за воронами і полюватиме на щурів. Краще приїхати зараз, вибачитись перед українцями і більше так не робити. Але є враження, що він не дивиться 24-й і до мене не дослухається. Що ж, це і його проблеми також.